Між Росією та Північною Кореєю було укладено угоду про військову підтримку одне одного. Звучить не дуже надихаюче, враховуючи потенційне відправлення контингенту, але чи так це страшно? Думаю, що це навіть добре. Справа в тому, що будь-які угоди між диктаторами працюють на їхніх особистих домовленостях, а не на основі юридичних угод. А людський фактор на рівні держави завжди призводить до катастрофи, принаймні для населення. Адже диктатори люблять владу, вважають себе вищими за всіх, у них працює комплекс Бога на максимумі. І ось вони починають взаємодіяти з рівнем, якого в глибині душі хочуть перевершити. Це як бізнес з друзями. Чим більше ви розвиваєтеся і бізнес розвивається, тим менше у вас залишається друзів. Об'єднання диктаторів ніколи не призведе до успіху. Похитнути весь світ вони, звісно, можуть, але одного разу з'їдять один одного. Чого можна очікувати від такого союзу? Кожен з диктаторів прагнутиме урвати свій шматок. Путіну потрібна зброя та люди. Для чого люди? Що своїх мало? Адже не менше, ніж Кореї. Насправді, хід цікавий. На війну в Україні краще відправляти чужаків, які після повернення не будуть багато розповідати про кількість неонацистів, зустрічі визволителів за квітами тощо, не будуть ганьбити Росіюшку. Але взамін доведеться відправляти своїх солдатів до Кореї. Однак допомога дружній Кореї в боротьбі із західним імперіалізмом піднімає Путіна в очах його громадян. Мовляв, армія справляється не лише в Україні, а ще й у Кореї. І ті, хто повернеться звідти інвалідами, нічого не зможуть розповісти, бо не розуміють сенсу тієї війни. Отже, очевидно, що не лише Корея повноцінно почне брати участь у війні проти України, але і Росія у війні проти Південної Кореї, яка вже на порозі або в домовленості після вирішення українського питання. Але я вірю в слабкість диктаторських угод, тому вважаю, що такий розвиток подій потягне за собою наступні наслідки. Більш активну підтримку України Заходом і, можливо, залучення додаткових контингентів з Є С. Іншими словами, Захід повинен на це відреагувати і не дозволити Україні провалитися. Разом з тим, те військо, яке відправить Кім Чен Ин, не відповідатиме очікуванням Путіна. І це перший привід для розбрату. Думаю, сто тисяч осіб то точно не буде, хоча українська влада може заявити про більше, щоб привернути допомогу Заходу. Реально вважаю, тисяч п'ятдесят максимум буде. І, звісно, тимчасове користування військом повинно передбачати повернення вже досвідчених солдатів назад, а не їхню загибель. І це також стане приводом для розбрату між двома диктаторами. Особливо, якщо З С У почнуть бити корейців завзятіше, ніж росіян. Ну так, щоб відсоток тих, хто повернеться, змусив Кіма засмутитися. Він же розраховує створити таку ж картинку, як хитрий Кадиров, але це вже не спрацює. Крім того, Кіму вже не терпиться розпочати переможний похід на Південну Корею. А він, як ви знаєте, вже почав готуватися, підривати дороги, організовувати провокації. Тому часу у Росії мало, щоб вальяжно використовувати корейських братушок. Та й де вони набиратимуть добровольців? За час війни в Україні більшу частину зеків, наркоманів та просто сільських ідіотів постирали і продовжують це робити. Тому ще один привід для розбрату в майбутньому. Кім вимагатиме від Путіна повернення боргів і, мабуть, швидше, ніж очікувалося, але повертати буде нічим. У глобальному масштабі, як я говорив в попередньому ролику, Путін втрачає, і союз з К Н Д Р виглядає як предсмертна судома, щоб врятувати своє становище, але не погоджуватися на принизливу пропозицію Заходу залишатися при окупованих областях України. І, мабуть, це є знаком для Заходу і відмовою від, від їхньої пропозиції. Тобто мирна угода, яка розроблялася в кулуарах останнім часом, зірвалася. Однак у підсумку один з приводів для розбрату послабить кожну з диктаторських країн і призведе до їхнього краху. Я в це особливо вірю.